Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як же зимують дикі звірі. Взимку заєць змінив забарвлення сірого кожушка на білий. Він увесь день дрімає у ямці, зробленій у снігу, а незадовго до заходу сонця він виходить на пошуки корму, обгризає кору, пагони молодих дерев і кущів, знаходить копиця сіна, пожухлий бур'ян. Може забігти і в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. Вовка, як відомо, годують ноги. Вовк пробігає вдень по кілька десятків кілометрів у пошуках їжі, кабанів, зайців та інших тварин. Взимку, як правило, вовки збираються в зграї, що полегшує їх виживання. А от ведмідь непогано влаштувався. Спить усю зиму в барлозі і нічого не їсть. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі сліпі ведмежата. Ведмедиця годує їх своїм молоком, а коли пригріє весняне сонечко, виведе їх з берлоги. Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи, ліщину, личинки різних комах, гризуть кору дерев. Їжачки гарно маскують вхід до своєї нірки, закидаючи його сухим опалим листям. Сплять вони, згорнувшись у клубочок. Найкраща зима для їжачків – це та, коли багато снігу, бо він дуже добре зберігає тепло у нірці, а малосніжна зима підвищує ризик не перезимувати. А от білочки дрімають всю зиму, час від часу прокидаються, поїдять і знову засинають. Білочка восени збирає горішки, шишки і жолуді та складає їх у гнізда між гілками або ховає у ямках під корінням дерев. А гриби білочка сушить на гілках, а взимку, перестрибуючи з гілки на гілку, ласує сушеними грибами. Коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця і на зайців та на пташок.
Як і інші дикі тварини, перед початком зими лосі накопичують внутрішній жир, щоб пережити період, коли їжу знайти дуже важко. В кінці листопада вони скидають свої роги, а до весни у тварини відростають нові. Лось не облаштовує на зиму житла, а від вітру ховається в гілках дерев. А от пташки живляться бруньками, насінням, плодами дерев і кущів. Часто відшукують корм біля житла людини. Багато птахів узимку, на жаль, гине від голоду, тому дуже важливо допомагати пернатим розвішувати на деревах годівнички з поживою. А щоб легше перезимувати, люди для лісових тварин облаштовують їдальні. Це дерев'яний навіс із дахом. Насипають туди зерно, розвішують віники із засушеного листя, розкладають сольові брили.